Ховаємося від дощу. Ну, скоріше ховаюсь я, а вони всі прийшли за мною. Їм такий дощик, він зараз невеличкий, не дуже страшний. Ну, а я їх випустила, думаю, насолоджуйтесь свіжим повітрям, а я заховаюсь. Тут у нас такий склад тряпок, які пригождаються взимку. То доця вже воно там пішла покорять гори секонду. Доця, що ти там знайшла? А? Хочеш нарядитися? Каже, я ж дівчинка, хочу наряд якийсь собі підібрати, да? Яскравенький. Ось всі тут. Сніжинка не оприділилась, чи їй туди виходить, чи тут погулять. Лайза. Навіть Ліза не стрибає через паркан, лягла спокійно і лежить. Ну, доця нас зараз трошечки у вольєр ми її привчаємо, бо вона в нас дуже розпоясалася. То вона зараз бігає. Так, ви вирішили тут. Тут ось рядом Вова. Тут небезпечно, йдіть. Вова собі ліг спокійненько. Виходьте на вулицю. Пошли, пошли. Біля Вови не треба мені тут устраювати. Вова, лягай, отдыхай, отдыхай. Отдыхай, мій зайчик, лапки болять, дощ іде, лапки болять, отдыхай. Ось вони зі своєю старенькою подружкою в одному вольєрі зараз знаходяться. Каштанчика присушило. Зюзя думає, що тут таке? Хотіла спокійненько, все, Вова опять вклався. Там обійдеться без тебе, не переживай. Вони охороняють надійно. Уже Алла пішла наряди примірять. Алла, ти вже наряди приміряєш там собі. Повернулася попою до мене. Ну, така в нас погодка, як і у всіх, мабуть, різна. То дощ, то жара, то ще щось. Тут нас там гавкає. Паша, а де твій дружбан? Підемо подивимося. Там сніжинка. Тут оце сімейство підгавкує. Сонечка, а ти боїшся до всіх іти туди? Да? Алла там ходить, а ти боїшся, тебе, мабуть, ображають. І Бела ось. Ну, дощик такий невеличкий. Не факт, що він зараз не напуститься. Ну, так ми гуляємо.